Українська міфологія як в дохристиянські часи, так і після них була сповнена дивовижними легендами, казками та міфами. Надзвичайні істоти, за переказами предків, населяли кожен куточок рідної землі, від будинку до озера, від лісу до болота. Все було сповнено добрими чи злими потойбічними силами. Вій, мабуть, найпопулярніший персонаж української міфології. Про нього ходили легенди, про нього писали книги, про нього знімали кіно. І не дарма, адже від розповідей про нього дійсно йдуть мурашки по тілу. Вія описували як потворну істоту з величезними очима, густими бровами, довгими віями та важкими повіками. Сам він був не в силах розплющити очі, тож йому з цим допомагали два силача. Але коли все ж очі піднімались, то погляд ставав вбивчим для всього, що опиниться на його шляху. Гинули люди, знищувались цілі села та міста. Можна припустити, що така легенда виникла як наслідок віри у нищівну силу зурочення, дії злого ока, від погляду якого все псується. Ймовірно, ім'я цього чудовиська походить від слова вії, які були у нього неприродньо довгі. Лихо – це істота, яка не пожалкує нікого, згубить і багатого, і бідного, і винного, і невинного. Лихо – це уособлення злої та нерозбірливої долі, яка може скосити найкращу, найдобрішу та найчеснішу людину, оминувши стороною останнього негідника. Так часто і трапляється в житті, що страшна недуга забере зненацька дитину, а злодій і вбивця зможе не тільки уникнути покарання, а й жити в достатку і в здоров'ї. Люди, не розуміючи такої несправедливості, вигадали собі злу істоту, винну в несподіваному горі. Магура – це донька слов'янського бога грому та блискавки, війни та воїнів, Перуна, небесна діва прекрасна, крилата, войовнича. Магура – це українська слов'янська інтерпретація скандинавської валькірії. Серце її навіки віддане воїнам, котрі полягли в бою. На полі битви Магура підтримує тих, хто б'ється самовіддано і завзято, з криками та із захопленням. Вона вселяє в серця воїнів надію та радість. Блуд, за легендою, це злий дух, якого Бог скинув із неба за злі діяння. Тепер він блукає по світу і чіпляється за кожного, хто випадково до нього доторкнеться. Блуд може обернутись в будь-яку подобу – чоловіка, жінку, птаха, кота чи навіть вітра. Аби блуд вас оминув, потрібно було пригадати, коли ваш день народження та хрестини, на який день припав минулий святвечір, які страви були тоді на столі, хто стояв від вас по праву сторону. Також одним із способів порятунку було перевернути на собі сорочку. Зникав блуд із першим співом півнів, тобто із наближенням світанку.
Водяник – це істота, котра існувала у міфах багатьох народів, як уособлення нечистої сили. За українською ж легендою, водяник походить від самого чорта. Рибаки боялись цього духа, тому приносили йому частування у вигляді вареної риби, хліба та солі. Проте у язичників він радше був духом, що оберігає спокій річки, як ліс охороняє лісовик, а болота – болотяник. А задобрювання їх – це звичайнісінька традиція приносити пожертвування божествам у знак вдячності. Водяник – володар всіх водоймищ, був старший над усіма русалками, опікувався життям усіх мешканців водоймищ. Та попри його турботливість, злити його все ж не слід, адже за легендою саме він, розізлившись, міг зруйнувати млин, підняти річку та затопити село або втопити людину. Доля – це образ вітчизняної міфології, який у народних повір'ях асоціювався зі щастям. Доля описувалась у образі молодої гарної дівчини або ж доброї бабусі, в тому разі, якщо вона щаслива. Якщо ж нещасна, то це була жебрачка в рваному та брудному одязі. За уявленнями предків, кожна людина має свою долю, яка безповоротно диктує, скільки їй жити і як їй жити. Як стануть зірки та планети у час, коли народиться людина, так і спланують її подальше життя. Доля – це не містична істота, не потойбічна сила, а, так би мовити, двійник кожної людини, який вже знає, чим їй треба займатися у житті і як жити. Тому, коли людина займається не своєю справою, вона виходить погано, адже це не до душі її долі. Також вважалось, що люди, котрі заздрять чиїсь хорошій долі, можуть її відвернути за допомогою чарів або навіть привернути до себе. Поетизований образ долі часто зустрічався в українських народних піснях та оповідях, адже це те, що турбувало людину протягом усього життя. Песиголовці – це люди-велетні, одні із найжорстокіших істот в українській міфології. Вони, немов вампіри, пили людську кров. Виглядали ці велетні страшно, рослі, з шкірою ведмедя, одним оком посередині та одним рогом. За деякими легендами також мають одну руку та одну ногу і пересуваються подвоє, тримаючись одне за одного. Переважно мають собачу голову, що і спричинило таку назву істоти. Траплялись також розповіді про песиголовців жіночої статі, котрі їли людей. Такі легенди про велетнів-людоїдів існували у різних народах та віруваннях. Історії про жорстоких невідомих істот були пов'язані із нашестями чужоземних завойовників. Цей міф був поширений на Західній Україні, та за його мотивами нещодавно був знятий одноіменний український фільм жахів.